Вітаю на каналі Кабель-ОК. Тут ми розповідаємо про важливі речі. Це відео буде корисне для тих, хто хоче підключити свій будинок, використовуючи повітряну лінію електропередач. Сьогодні ми поговоримо про лінійну арматуру для повітряної лінії електропередач. Зараз на столі ми бачимо основні комплектуючі матеріали, які використовуються при будівництві повітряних ліній електропередач напругою до нуль цілих чотири десятих кіловольт. Це монтажна стрічка, що використовується для кріплення гаку на опорі, скрепа для її фіксації і сам гак. Також бачимо проколюючі затискачі, натяжні та підтримуючі зажими для проводу різного перетину, що тримають його на гаках у повітрі. Як це використовується, показано схематично на малюнку. Все це є в магазині Кабель-ОК. На якість напруги, яка передається повітряною лінією електропередач, впливає всього два фактори. Це якість проводу та проколюючих затискачей, що використовуються при підключенні абонентів. Оскільки у попередньому відео ми вже говорили про якість проводу СІП та як його обирати, сьогодні ми зупинимось саме на проколюючих затискачах. У разі використання при будівництві повітряної електричної лінії неякісних проколюючих зажимів ми маємо додаткові втрати електроенергії по лічильниках та збільшені втрати напруги у споживачів. Тому ми пропонуємо нашим покупцям якісні проколюючі затискачі фірми Сікам виробництва Франції, які максимально знижують вище вказані втрати на лінії до допустимих норм. Якісні зажими дозволяють знизити втрати напруги, гарантують надійний контакт при підключенні та довгий термін експлуатації лінії. Це реальна економія при експлуатації та обслуговуванні ліній. Основна задача проколюючого затискача – це організація надійного з'єднання проводу між собою. Електричне з'єднання проводу СІП здійснюється шляхом проколу зовнішньої ізоляції проводу зубцями пірамідальної форми, які при проколі запечатують місце проколу та забезпечують надійний контакт. Ущільнюючі гумки та нанесене на них водовідштовхувальне мастило забезпечують герметичність місця проколу, що захищає його від проникнення вологи. Проколюючі пластини виготовлені зі спеціального сплаву. Це все дозволяє отримати однаковий перехідний опір при різних погодних умовах та різних діапазонах температур. Сьогодні у цілях економії електрики пропонують робити як при ес ер ес ер. Кінець дроту СІП, який підключається до магістралі, просто зачищається на двадцять-тридцять сантиметрів і робиться звичайна скрутка-бандаж. Робити так категорично заборонено через конструкцію проводів СІП. Вона багатодротова. При негерметичному з'єднанні, а це скрутка або дешевий неякісний проколюючий затискач, під ізоляцію поступово проникає волога. А це окислення проводу влітку, розриви ізоляції взимку, що призводить до псування проводу та необхідності його заміни. Тому сьогодні у сучасних лініях використовуються проколюючі з'єднувальні затискачі, такі як Т Т Д Нео, І це сьогодні хіт. Це краще, що є на ринку України. І це не наша думка. Затискачі Т Т Денео акредитовані компанією ДТЕК та масово використовуються при будівництві та ремонтних роботах. Т Т Денео зі зниженим перехідним опором, а це додаткова економія електроенергії, що робить їх ще кращими, ніж стандартні. Дозволяють приєднати абонента при будь-якій погоді та температурі з однаково високою якістю завдяки зривній пластиковій головці. При монтажі достатньо лише крутити головку болта до її зриву. Це гарантує завжди високу якість монтажу. Після цього не потрібно нічого підкручувати та додатково контролювати, а отримане з'єднання є герметичним та надійним. Також ці затискачі можна використовувати для підключення абоненту до магістральної лінії СІП під напругою, що є великим плюсом, оскільки не потрібно вимикати всю лінію і створювати незручності іншим абонентам. На корпусі кожного затискача є дві характеристики: діапазон перетину проводу магістральної лінії та діапазон перетину проводу для відгалуження до абоненту. Простими словами, ці характеристики дають розуміння, до яких проводів, яким проводом можна підключитись. Цікавий факт: вартість проколюючих затискачів становить лише п'ять відсотків загальної вартості ліній. Але при цьому їх вплив на якість передачі електроенергії від постачальника до споживача дорівнює впливу на якість передачі самого проводу СІП. Тому використання неякісних проколюючих затискачів при будівництві може дорого коштувати. Вже завтра деякі абоненти взагалі не отримують напругу в своєму будинку через неякісний прокол. При цьому що може бути? Пошкодження жили самого проводу при проколі ізоляції, негерметичність проколу, контакт з великими втратами напруги або взагалі відсутність контакту і так далі. У будь-якому випадку витрати на заміну одного затискача складають близько п'яти тисяч гривень. Це новий затискач, робота електрика, визов автовишки і, головне, ваш час і незручності через відсутність електроенергії. Тому ми пропонуємо товари з відмінною якістю за доступною ціною. Проколюючі затискачі Сікам – це ретельний контроль якості виробництва та матеріалів, продумана інженерами конструкція та тисячі годин випробувань. Контактні пластини змащені нейтральним мастильним матеріалом, виконані з лудженої міді. Твердий ізолюючий пластиковий ковпачок гарантує герметичність кінця відгалужувального проводу. Зусилля проколу ізоляції контролюються болтом із полімерною зривною головкою. Високий ступінь захисту місця проколу ізоляції. Герметичний. Експериментальні зразки кожної партії перевірені напругою шість кіловольт у воді. Температура навколишнього середовища для виконання монтажу від мінус двадцяти п'яти до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Зараз ми вам покажемо реальну ситуацію, як проколи Сікам вирішили проблему втрати напруги на одній з ліній електропередач садового товариства.
Доброго дня, споживачі електричної енергії. До моєї організації звернулись представники садового товариства.
з такими проблемами. В них при місячному споживанні двадцять п'ять тисяч кіловат з'являються втрати приблизно десять відсотків, дві з половиною тисячі кіловат, що в коштах виходить близько п'яти тисяч гривень на місяць. Для вирішення цієї проблеми були проведені необхідні роботи. Повірка приладів обліку, заміна трансформаторів струму, встановлення додаткових лічильників на кожну лінію нуль чотири, Л один, Л два, Л три. Дані заходи результатів не дали, втрати так і залишились близько десяти відсотків двох з половиною тисяч кіловат на місяць. Були проведені необхідні вимірювання і виявлено, що втрати струму проходять на контактних з'єднаннях. На даний момент проводиться технічне обслуговування повітряної лінії нуль чотири кіловольта Л один та заміна затискачів невідомого виробника на затискачі компанії «Секам». Арматура акредитована в компанії ДТЕК і широко застосовується при будівництві лінії десять кіловольт і нуль чотири кіловольта. Була проведена заміна з'єднань для двадцяти двох абонентів на лінії нуль чотири кіловольта Л один. Для підтвердження результатів заміни потрібен деякий час. Я думаю, що через місяць ми побачимо результати заміни. Пройшов місяць. Після зняття показників електричної енергії було виявлено, що втрати впали з двох з половиною тисяч кіловат до п'ятдесяти кіловат, що є в межах норми. Після проведених робіт і досягнення необхідних результатів зменшення втрат на лініях нуль чотири кіловольта ми рекомендуємо застосовувати арматуру виробництва фірми «Секам» для лінії нуль чотири та десять кіловольт.
Інтернет-магазин Кабель-ОК. Наша мета – це ваша безпека та безпека вашої родини.